Це. Е. С. Е.
Павлик радісно демонструє свої знання. Для шестирічного першокласника це уже великий здобуток і основа його подальшого навчання. Таких ромських дітей, як Павлик, ще точно дев'ять. Усі вони три дні тому були однокласниками і навчалися у першому Б Ужгородської загальноосвітньої школи номер сім. Але клас, який у середині серпня налічував двадцять чотири потенційних учнів, станом на третє число скоротився до чотирнадцяти і потрапив під розформування.
Ми подали документи два місяці тому. Сказали, що дитина прийнята, і заставили нас писати відразу дві заяви. Одну заяву для прийняття до школи, другу заяву для того, якщо дитина протягом року не буде читати, її автоматично передають в тринадцяту школу.
Зазвичай у школі номер сім був лише один перший клас, але дві тисячі тринадцятий рік особливий для усього Ужгорода. Кількість шестирічок зросла на сотню, і це призвело до відкриття додаткових перших класів відразу у кількох міських школах. Зрештою, розформували лише цей, у якому чомусь одночасно опинилися десять ромських дітей. Хоча...
Якщо ми беремо все-таки за пріоритет асиміляцію і адаптацію, тоді вони повинні рахуватися з тим, що в класі буде таких діток максимум п'ятеро. Якщо їх є більше, вони починають розмовляти своєю мовою, вчителька їх не розуміє, через рік вчителька може бути вільна.
Залишилося в нас одинадцять. Двоє у А-класі, дев'ять опинилося в цьому класі. Коли побачили не роми, що в цьому класі є дев'ять ромів, всі почали е, забирати документи. Одні з скандалами, з криками, інші просто не з'являлися. І коли ми телефонували, чому ви не йдете в школу, чому не приносите медичну довідку, вони всі відповідали, ми не будемо навчатися в вашій школі, тому що у вас багато ромів.
Загострення ситуації можна було уникнути, переконує ромський правозахисник Мирослав Горват. Про те, що цього року серед першачків зросте і кількість дітей ромської народності, знали давно. А от чому вчасно не відреагували і не запропонували батькам інші найближчі школи – велике питання.
Директори шкіл іноді, знаєте, ми спостерігаємо, що дійсно відчувається оця дискримінація. Ну, ну, батьки говорять, що розмова з ними достатньо важка. Вони їм говорять прямо в очі, що ми циганських дітей в школу не будемо брати, тому що наша школа превратиться в сегреговану школу, в циганську. І ми цього не хочемо.
Павлик уже нікого зі своїх друзів не зможе назвати однокласником, адже більшість батьків таки досягли компромісу у кабінеті начальника управління освіти, і уже з понеділка їх діти підуть до різних навчальних закладів. А наступного року ситуація загостриться ще більше, адже до школи уже почали збирати портфелі сорок маленьких ромів. І шукати їм місця у класах та українському суспільстві варто починати уже сьогодні.